В Україні почали розсилати повістки через Укрпошту, однак у разі неправильного оформлення повісток у військовозобов'язаних можуть виникнути великі проблеми. Про це сказав народний депутат Ігор Фріс, член фракції політичної партії «Слуга народу», в ефірі телеканалу «Новини Лев». Депутат сказав, що якщо поштова служба в процесі відправлення повісток відзначатиме, що особа не проживає за своєю адресою, то для цієї особи буде велика біда, бо з'явиться підстава для відкриття виконавчого провадження, арешту рахунків і нерухомості. Може виникнути величезний колапс у самій системі, коли пошта не буде справлятися з доставкою подібних повісток, коли доставка таких повісток, або їх недоставка, буде невідповідним чином оформлена, про що особа навіть і знати не буде, але одночасно з цим у неї виникнуть відповідні зобов'язання перед державою, і я очікую, що тут може статися величезна проблема для цілого суспільства, наголосив Фріс. Як повідомляє видання Ukrainian Military Pages, Укрпошта отримала близько шістьох тисяч повісток щодо виклику військовозобов'язаних до Т Ц К. Відповідно, почалася розсилка перших шістьох тисяч повісток без участі Т Ц К. Зокрема, повістки, згенеровані реєстром військовозобов'язаних і підписані електронними підписами начальників територіальних центрів комплектування С У, про що свідчить спеціальний ку ар код, були роздруковані Укрпоштою і тепер надсилаються за домашніми адресами військовозобов'язаних рекомендованими поштовими відправленнями. На явку до Т Ц К надано чотирнадцять днів. Мобілізація в Україні, повістки поштою. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що українцям почали надсилати повістки поштою. Резервістам і військовозобов'язаним надсилаються повістки на оновлення військово-облікових даних поштою рекомендованим листом на адресу, яку вказала особа у територіальному центрі або ж за останнім місцем реєстрації. Повістка буде вважатися належним чином врученою навіть в тому разі, коли адресат з якихось причин не зміг її отримати.